У Добропіллі, як і у кожному місті Донецької області, з початком війни виникли суттєві проблеми з водопостачанням. Раніше у Добропіллі працювали дві гілки водопостачання, і вода надходила із Золотого колодязя та Карлівської фільтрувальної станції. Сьогодні ж воду мешканці отримують лише із свердловин Золотого колодязя. Є й такі куточки міста, де централізоване водопостачання взагалі відсутнє.
Там, де у нас е, немає можливості подати централізовану водичку, ми робимо підвоз водички. Це у нас е, селище Жданівське, і то вже на цьому тижні там зменшена кількість вулиць, які зовсім не отримують. Якщо раніше це було більше десяти, то зараз це дві-три вулиці, на які ми досі продовжуємо здійснювати підвіз. І верхня частина менша, е, верхня частина міста, так зване селище Жда, е, Станційне, там також е, здійснюється підвіз води, і верхня частина міста.
Також, аби містяни мали змогу безкоштовно отримати питну воду, у місті працюють над облаштуванням бюветів.
Це наразі у нас е, встановлено два бювети на території міста Добропілля, це е, возле общежиття і на Жданівському. І в майбутньому планується вже деякі роботи розпочати. Це місто Білицьке, селище Водяне та село Ганівка. Е, Але в планах у нас забезпечити усі наші старостинські округи е, питною, питною, саме питною водичкою.
Обладнання бюветів здійснюється за кошти міжнародних благодійних організацій. Вартість та час облаштування напряму залежать від ґрунту місцевості, де бювет буде встановлений. Наприклад, згідно системи публічних закупівель «Прозоро» на облаштування одного з бюветів по вулиці Миколи Чернявського з місцевого бюджету було витрачено близько трьохсот тридцяти тисяч гривень. Остаточні роботи з облаштування мають бути завершені до двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Наразі в Добропіллі працюють з восьмої до вісімнадцятої години, е, без вихідних. Субота, неділя також вони працюють, але з восьмої до вісімнадцятої. Тому треба розуміти, що е, треба часу, щоб ємкості набрались, очистились, і треба часу, щоб е, і обладнання також відпочивало, щоб воно не працювало двадцять чотири на сім.
Знімальна група з міста Добропілля спеціально для телебачення КАПРІ.